Восьма година, ефір Дніпро ТВ продовжує випуск новин. У студії Дмитро Херлов, за лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Ніч на Дніпропетровщині минула без ворожих обстрілів. Втім, напередодні окупанти били по Нікопольщині з артилерії та БПЛА. Влучили по Червоногригорівській та Мирівській громадах, пошкоджене агропідприємство. Понівечені 5 приватних будинків та 4 господарські споруди. А ще 2 сонячні панелі, побиті лінії електропередач та газогін. Витягли з халепи. У Васильківці надзвичайники врятували песика, який провалився в яму. Безпорадний собака опинився на 4-метровій глибині посеред сміття і не міг вибратися. Рятувальники драбиною спустилися у провалля і витягли малого на поверхню. Жителі будинку на набережній Перемоги, потрощеного російською ракетою 14 січня, отримали відповідь на головне питання – чи можна мешкати в квартирах вцілілих під'їздів? Фахівці міськради провели зустріч з постраждалими від ракетної атаки. Результати далі в ефірі.
В трагічну ніч 14 січня Володимир втратив батьків. Російська ракета знищила і квартиру стареньких. Зарадити втраті неможливо, та можна хоча б відшкодувати втрачене майно.
Я как бы прошел все круги как бы согласований, получил, ну, установленную сумму от облсовета и от горсовета, уже как бы фактически она есть на карте. Везде зеленый свет, все старались помочь, скажем так. И это касается там БТИ, там, исполкома, то есть всех, вот, всех наших структур, все, как только ты говоришь, там, что ты 118-го, то есть, как бы все, пожалуйста.
Від ракетного удару постраждали і інші під'їзди. В них і досі живуть люди, які не можуть зрозуміти, чи безпечно це.
Наразі ми просто потребуємо у тому, щоб ми розуміли, чи придатне наше житло до життя. Це єдине, що нам зараз дуже потрібно. Нам потрібен документ офіційний, де зі всіма пунктами комісії, що вони перевірили житло, що тут безпечно, і ми можемо робити ремонт у наших квартирах та продовжувати жити.
Міська влада відповіла мешканцям. На загальних зборах представники Дніпровської міськради вислуховують жителів 118-го будинку на Перемозі.
Буде демонтаж, і після того, як буде готовий проект, я так розумію, що жильцям першого під'їзду третього корпусу ми повинні будемо...
Дивіться, і правильний вопрос, але це все буде <clears throat> прописано в самому проєкті. Є, дивіться, є пор і пост, В якому буде все це, значить, відображено. І там напишуть, значить, ніхто нікого заламувати і витаскувати з квартир не буде.
Наразі фахівці міськради проводять останній етап дослідження будівлі, розповіли на зборах. Проте жити там можна, демонтажу житлових секцій не буде. Ба більше, із часом будівлю модернізують після остаточного проекту рішення.
Ми зараз в процесі, десь половину ми роботи зробили для того, щоб порахувати всі можливості, як це можна усилити, що там можна зробити, як там утеплення треба зробити, нам комунікації треба перекласти відповідності до цього проєкту, нам треба електрощитову зробити, там є багато.
Результатами проведеного діалогу мешканці здебільшого задоволені. Відповіді на питання почули.
Мы получили ответы, то, что все в процессе. Будем надеяться на лучшее.
Я вважаю, що зустріч була корисною, інформативною. Ну, якщо такі зустрічі будуть частіше, щоб люди знали, бо паніка виникає від відсутності інформації <laughs> в першу чергу.
За 2 тижні наступна зустріч. Міська влада звітуватиме перед жителями потрощеної будівлі.
Ми звіримо з ними годинники по, значить, тому, що йдемо ми в графіку проєктування. Це дуже сложний проєкт, зв'язаний з розбіром цього будинку. І значить, для того, щоб розібрати правильно та не було якихось последствий цьому будинку, значить, в подальшому, нам треба його правильно розібрати.
Дніпро приймає в обійми. 35 сімей з Маріуполя отримали тимчасове соціальне житло у нашому місті. Це стало можливим завдяки плідній співпраці мерії Дніпра, Маріуполя і низки українських та іноземних партнерів, включно з урядом Франції. На відкриття пілотного проєкту завітали поважні гості, в тому числі і посол Франції в Україні. Як відбуваються входини та які плани на майбутнє вже мають урядовці, просто зараз розкажуть мої колеги.
Дуже дякуємо, дуже гарно все зроблено.
Пані Катерина з родиною виїхала з Маріуполя до Дніпра, коли там вже йшли важкі бої. Сьогодні її сім'ї вручили ключі від нового житла.
Приїхали, зареєструвалися. Коли дізналися, що є програма по соціальному житлу, одразу подали документи, зібрали весь перечень та подали документи. І був відбор, який ось наш і сюди і помістив. Підтримку відчуваємо постійно. На кожному кроці, на маленькому навіть відчуваємо цю підтримку. Дуже вдячні за це.
У Дніпрі першим в країні відкрили гуртожиток для маріупольців. Це результат співпраці мерії Дніпра, Маріуполя та низки міжнародних донорів, включаючи французький уряд. На відкриття пілотного проєкту соціального житла завітав посол Франції в Україні.
Враження чудові всім рівнем організації, реалізації ремонтних робіт. Я насправді вражений тією підтримкою, яку надають наші партнери. При реалізації всіх робіт з облаштування були дотримані всі міжнародні норми, і це чудовий взірець, який має бути розповсюджений.
Дніпро від початку повномасштабної війни активно допомагає маріупольцям і продовжить це робити надалі, залучаючи друзів і партнерів.
Я хочу сказати, по-перше, слова подяки французькому уряду та французькому народові за цю підтримку наших маріупольських друзів. Все, що буде потрібно від мерії Дніпра, від міської влади, ми будемо допомагати, тому що Дніпро завжди перший.
Зараз реалізовано перший етап програми допомоги.
Цей пілотний проєкт надихнув наших партнерів, і ми маємо наступний крок, який сьогодні ми узгодили, обмінялися вже документами. Це дає можливість наприкінці цього року створити ще додаткову можливість для маріупольців. Це пілотний проєкт був, забезпечив лише 35 сімей. Сьогоднішній проєкт забезпечив 333 сім'ї тут, у місті Дніпро.
Нині відомо, що уряд Франції спрямує на програму соціального житла для переселенців з Маріуполя понад 7 мільйонів євро.
Східні танці для людей поважного віку активно набирають популярність. У місцевому парку два рази на тиждень збирають групи з охочих спробувати себе у такому напрямку. Які емоції викликають заняття в учениць та як потрапити до такої групи? Про це далі.
Пані Ольга тільки починає навчатися танцювати, проте жінка вже захоплена новим заняттям.
Восточный танец – это все. Это и красота, это и эмоции. И плюс еще полезно очень для организма, <laughs> для всех наших органов. Так что я просто в восторге от этих танцев. И девочка-преподавательница, которая нам дает, великолепная техника, хорошо отработана. То есть профессионал с высшей, так сказать, с большой буквы.
Напрямок оздоровчої зарядки з елементами східних танців з'явився в університеті третього віку понад рік тому.
Це один із найпопулярніших напрямків. До нього долучається кожного місяця все більше і більше учасників. Тому наразі у нас займається близько 100 учасників. Зараз тут присутні більше 50 учасників. Тому ми танцюємо вже великою такою групою.
Східні танці розвивають пластику та позитивно впливають на жіноче здоров'я.
Я после первой же репетиции я летела, каждая клеточка моего тела просто Восторгом была наполнена, сияла. Я домой приехала, я могла тысячу дел переделать. <laughs> Не хотелось уходить, если честно. И сегодня с нетерпением ждала встречи.
Тренерка групи розповіла, її учениці заряджені на позитив і докладають всі зусилля для результату.
Звісно, вони краще справляються і в них більше ентузіазму, ніж в молодих. Я навіть надихаюсь їми.
Заняття проводяться у парку імені Глоби два рази на тиждень, щовівторка та щоп'ятниці. Щомісяця оголошується новий набір учасниць на заняття східними танцями.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Зранку аварійна бригада Дніпроводоканалу продовжить ліквідацію пошкодження водоводу по вулиці Галі Мазуренко. Через це припинено водопостачання по вулиці Яхненківська та провулку Васильівський. Його відновлять по завершенню робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Сьогодні трамваї та тролейбуси працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшло понад 200 одиниць рухомого складу. За минулу добу рятувальники приборкали в місті 4 пожежі, усі стались на сміттєзвалищах. Надзвичайники обстежили майже 2,5 сотні будівель на наявність вибухівки через анонімний лист про замінування дитсадків, торговельних центрів та судів. Вибухонебезпечних предметів не знайшли. І про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 15 градусів, протягом дня сонячно, без опадів. Температура повітря сягне 24 градусів тепла. Це була остання інформація випуску. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. До зустрічі о 9-й. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна.